До спортивних подій у Жовкві відбудеться перший захід у рамках проекту «Велоліто». На нашому сайті є стаття і про те, як взяти участь. Ну а в нашому ефірі одним із організаторів цієї акції, організатор «Велоліта», головний спеціаліст управління молоді та спорту Львівської ОДА, директор Львівської велосипедної федерації Роман Селіверстов. Так, Роман уже був у нас в етері. Романе, ну як завжди, на велосипеді і в Жовкві. Позаду ратуша, красота.
Так, є видно.
Так.
Це не ратуша, Жовківський замок, а ратуша. Зараз, зараз, щоб я камеру добре. Ось. Ось там.
Так. Ну, та, неспокійний спортсмен і велосипедист і організатор Роман, розкажіть, що це за велоліто, в чому його особливість і на кого і для кого ця акція робиться?
Що ж, доброго вечора. Що таке велоліто? Ми нашою командою розуміємо, що для наших дітей, окрім війни, треба переживати і проживати це дитинство. Ми вирішили зробити і почати це з Жовківщини, розпочати такі, я би назвав це інтерактивне навчання з правил дорожнього руху та можливість займатися велоспортом в Жовкві, де можна буде записатися на відділення велоспорту. Адже покажуть майстер-клас патрульна поліція Львівської області для інтерактивного навчання, і наші тренери, професіонали покажуть правила їзди з велоспорту.
Угу. Яка кількість учасників у нашому матеріалі на Львівській мануфактурі новин? Ви сказали, що перший захід планується провести 7 червня, так? О 10-й годині біля Жовківської загальноосвітньої школи.
Так.
На яку кількість учасників ви розраховуєте? Скільки може охопити оце ваша акція «Велоліто»?
Ну, вже по відгукам, <laughs> як на мене, десь буде біля 100 дітей, а може й 150, подивимося. Ну, очікується велика кількість дітей. І вже чимало дзвінків отримав, де, коли і як, адже ми тільки сьогодні анонсували про локацію та час першого етапу. Ну, будемо бачити. Дуже цікаво буде.
На перший етап 100 учасників?
Я думаю, десь так. Десь вже так.
Ого!
Плюс-мінус, я би так назвав.
Як ви собі дасте раду з дітлахами?
<laughs> От зараз починаю трошки переживати, але я думаю, дамо раду спільно з вчителями школи, спільно з патрульною поліцією, спільно з нашою командою, думаю, дамо раду.
Ага. Є у вас на посилання форму, можна заповнити «Велоліто» на Жовківщині. Хто може долучитися, Романе? Хто може взяти участь, якщо нас дивляться батьки, які би хотіли, щоб їхні діти провели велоліто разом з вами? На кого розрахована акція?
Дивіться, максимально, якщо ми беремо наразі територіальну громаду Жовківщини, кожен, хто дотичний до цієї громади в кожному селі, може нам написати на форму чи написати особисто у Facebook без проблем, вибрати дату, яка йому пасує. Вже, до речі, кілька є заявок на В'язову, на Волю Висоцьку, на село Любеля. Тобто вже рух якийсь пішов, і ми протягом цілого літа плануємо робити такі акції, такі заходи. Адже ж там не тільки буде інтерактивне навчання, ще забув додати, буде для дітей і сувенірчики. В сувенір буде входити рюкзачок такий на плечі, в рюкзачок входять такі наклейки цікаві, з цікавими такими, я би назвав, не хештегами, а так рухайся, двіжуй, допомагай, тобто з такими якимись посилами, та блокнотик.
Угу. Це для кожного учасника?
Так, для кожного учасника, який прийде до нас на велоліто.
Так, тепер розкажіть за партнерів. Значить, ви робите це разом із управлінням поліції Львівської області, так?
Так, і з кожним, хто відгукується з жителем громади чи там загальноосвітньої школи, це більше таки, напевно, буде вільний партнер, я би, напевно, так якось назвав. Ну і наша Львівська велосипедна федерація.
Угу. А спонсори?
Спонсорів наразі не маємо, десь своїми силами то будемо пробувати.
Угу. Тобто, я так розумію, що ваша федерація ціле літо буде кататися на велосипедах із дітлахами.
Попри всі заходи офіційного масштабу, які ми будемо проводити, так, ми будемо для дітей, адже, як я наголосив, попри війну, мусимо для наших дітей робити все, щоб вони могли це дитинство не проживати, а отримати від нього задоволення. Адже сам пам'ятаю, як записався на відділення велосипедного спорту, і це були круті емоції, круті можливості, де ми могли потім побачити Україну, трішки Європи і якось так.
Ага, і розраховано до вас долучаються мешканці тільки Жовківської громади, чи може звернутися громада якась? Будь-хто?
Люба громада, будь-хто.
Ну, ви даєте.
Будь-хто, хто бажає. Пробуємо, пробуємо, стараємося, треба це велосипедний рух просувати.
Так? Ну, тепер скажіть нашим глядачам на завершення, чому треба приєднатися до проекту «Велоліто».
Дивіться, перше, обов'язково приєднайтеся до нас, адже це буде круто, драйвово. І дещо ще зазначу, недавно десь вийшла статистика, мені здається, це навіть було і на Львівській мануфактурі новин. Львівщина є одна з найбільший регіон в Україні, який потерпає від ДТП. А патрульна поліція розкаже правила дорожнього руху, розкаже, як не треба порушувати ці правила. Я думаю, це буде дуже корисно. Також для дітей буде можливість записатися на саме відділення велоспорту, де зможе себе далі проявляти. І я думаю, буде круто.
Так, ну що, я вам бажаю успіхів, всіх закликаю до активного відпочинку, щоб літо було веселе на велосипедах. І наш невтомний Роман Селіверстов, <laughs> який хоче перетворити Жовкву в велостолицю України. Я вже так відчуваю, <laughs> я вже бачу. Так, Романе, дякую вам і успіхів, щоб вам все вдалося.
Будемо пробувати. Дякую вам навзаєм.
Дякую.